Всім доброго дня. Чергове надходження. Hyundai Ioniq п'ять у фірмовому кольорі Gravity Gold Matte. Автомобіль в максимальній комплектації, і він дві тисячі двадцять другого року випуску. Автомобіль привезений з Німеччини, викуплений в офіційного дилера Hyundai в ідеальному стані. Тільки він розмитнився, відразу мийка і фотосесія. Автомобіль без жодних зауважень, весь в заводському окрасі, без пошкоджень, без будь-яких нюансів. Як новий. Має пробігу всього лише тридцять п'ять тисяч кілометрів. Сервісна історія присутня, автомобіль на гарантії, гарантія в Україні підтримується. Жодних зауважень по авто немає, повторюсь. І він в максимальній комплектації. По опціям в ньому є все, що може бути. Зараз більш детальніше розповім. двадцятого радіусу опційні диски, адаптивна лед оптика, V-образна підсвітка, камери триста шістдесят, парктроники теж триста шістдесят з асистентом автоматичного паркування за допомогою ключа, без допомоги, без водія, тобто автомобіль сам паркується. Показую ВІН-код. Має проекцію з режимом доповненої реальності. На даху у нас сонячні панелі Solar Glass, безключовий вхід. Повторюсь, камери кругового огляду, подвійний склопакет як спереду, так і ззаду, додаткова шумоізоляція. Автомобіль, подивіться, в ось такому виконанні салон. Дуже це все поєднується і виглядає дуже нарядно. Білий із сірими вставками, повний електропакет, сидіння в нас з пам'яттю та підігрівом, вентиляцією, регулюванням, є релакс-пакет. Центральна консоль у нас рухома. Стан е, автомобіля ідеальний, салон ідеальний, жодних зауважень немає. ВІН-код показую. Відкриття кришки багажника, електропривід, відкриття без допомоги рук є функція. Подивіться, кермо в ідеальному стані, такого сірого кольору. У нас тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Двохзонний клімат-контроль, навігація, камери триста шістдесят, всі асистенти є. Адаптивний круїз, автопілот, е, утримання в смузі, виїзд з парковки, мертві зони, зчитування дорожніх знаків. Все-все в цьому автомобілі є. Проекція на лобове скло.
Безпровідна зарядка для телефону, два ключі. Повний комплект, так як автомобіль комплектувався з заводу, все тут є. Тобто зарядки, перехідник для використання автомобіля як павербанка теж є. І підключення електроприладів в нас іде оригінальна зарядка та подовжувач, другий тип зарядки. Тобто весь комплект, все в автомобілі присутнє. Гума нова, жодних зауважень по ній немає. Задній ряд, шторки. Подивіться стан. Сидіння у нас заднє теж, це є максимальне регулювання електричне. Під'їжджає взад-вперед. Сидіння тут сховується. Ось такого формату. Повністю лед оптика, піксельна система. Система H T-Track. Це у нас, подивіться, стан. Забув відразу сказати і наголосити на тому, що це у нас максимальна повний привід, максимальна батарея сімдесят сім і чотири кіловати стоїть уже. Так як це автомобіль дві тисячі двадцять другого року. Потужність двох двигунів триста п'ять кінських сил. Самий-самий-самий максимальний. Ось такий його вигляд. Тому, кого цікавить таке авто, звертайтесь за детальною інформацією за номером телефону, який вказаний в описі під відео. І зроблю коротенький тест-драйв. В салоні дуже приємно. Світле оздоблення салону, так скажу відверто, підіймає настрій. Зараз тільки розстібнусь. Дуже класна динаміка. Автомобіль потужний і тихий в салоні. Шумоізоляція дуже на високому рівні, жодних зауважень немає. Комфортна підвіска. Автомобіль себе веде м'яко на дорозі. Якихось нарікань по авто немає. Все досить-досить приємно. Тому повторюсь, кого цікавить такий автомобіль, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, вказаному в описі під відео. Надамо додаткову обширну інформацію, також додаткові фото, відео. Телефонуйте.
Все, що вас буде цікавити, все надамо. Ось такий автомобіль. Дуже гарний стан. Бачите, якщо включаємо поворотник, у нас відображається додаткова камера. Дуже зручно. Особливо в місті, там, де декілька поліс смуг для руху.